Він говорив мовою кольору і творив у гармонії композиції, а його мистецтво живе й досі, навіть коли самого художника вже немає поруч. У картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася персональна виставка Шалви Коридзе, митця, чиє ім'я назавжди вписане в культурну історію Кременчука. Експозиція налічує 32 унікальні авторські роботи, які поєднують живопис і графіку, дві стихії, у яких він був однаково вправним.
Виставка присвячена дню народження, а також пам'яті видатної людини, яка зробила великий вклад в творчий розвиток нашого міста. Він стояв у витоків розвитку, культурного розвитку нашого міста з такими видатними майстрами, як Наталя Юзефович, Микола Анісімов, Олександр Черепанов та інші.
Шалва Коридзе був не просто художником, він був творцем міського середовища. Його монументальні роботи й сьогодні прикрашають архітектуру Кременчука, нагадуючи про час, коли мистецтво було частиною простору, а не лише галерей. Про одну з таких робіт пригадує Наталія, дружина художника Олександра Черепанова, з яким Шалва працював над оздобленням колишнього гастроному Кременчуцький у складній техніці графіто, давньому декоративному методі, що передбачає нанесення кількох шарів штукатурки різного кольору з подальшим прорізанням верхнього шару для створення зображення.
Цікаво, що працювали маляри вдень, а потім Олександр Павлович і Шалва Іллєвич йшли в магазин, їх закривали там працівники магазину, ставили на сигналізацію і всю ніч вони вирізали. Вирізається шарами до кольору, який потрібно отримати. І таким чином виходили ці роботи об'ємними, дуже цікавими.
Шалва був людиною великої внутрішньої культури, глибини і відданості справі. Тому ця виставка не лише данина пам'яті, а й ще один штрих до його образу, який залишився з нами у мозаїках, картинах і серцях тих, хто цінує мистецтво.
Його родина бережливо відноситься до його спадщини, і завдяки старанням його дружини збереглися його роботи. Дуже приємно, що родина так бережно відноситься до зберігання спадщини, і ми маємо можливість сьогодні милуватися цими роботами.
Експозиція триватиме до 17 серпня. Ознайомитися з нею можна в картинній галереї Наталії Юзефович за адресою вулиця Космічна, 9, щодня з 10 до 17, окрім понеділка. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.